Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel Grammar Search. І так, урок граматики Past Simple Passive Voice. Продовжуємо говорити про пасив минулого часу. Спецпитання WH questions. We use WH questions in the past simple passive to get more information about some past passive actions. Ми використовуємо спецпитання у формі минулого часу пасиву, аби отримати більше інформації про деякі дії, які були виконані у пасиві, так, у минулому часі. For example, наприклад, what was it called? Як він називався? It was called racquetball. Who was born in 1997? Nina Kennedy, a famous Australian athlete. Where was the game held? Де проводилася гра? In Los Angeles. У Лос-Анджелесі. When were the athletes interviewed? Last Saturday. Коли було взято інтерв'ю у атлетів? Минулої суботи. Why were the games cancelled? Чому була відміна ігор? Because of the weather. Через погоду. Whose equipment was lost? Чиє обладнання було втрачене? Theirs, їхнє. Which team was defeated? Котра команда потерпіла поразку? The Brazilian basketball team. Баскетбольна команда Бразилії. Who were they defeated by? Ким була нанесена ця поразка? By the Mexican team. Мексиканською командою. Отже, як завжди, порядок слів у будь-якому спецпитанні – це слово, спеціальне питання безпосередньо йде, так, питальне слово, потім допоміжне дієслово у past simple passive voice was або were, або ж якщо ми ставимо питання до додатка, то інколи у нас біля питального слова йде безпосередньо і сам об'єкт, так? Whose equipment was lost and whose team was defeated. Далі у нас іде підмет в реченні, ну, безпосередньо присудок у третій формі і всі останні члени речення. So, now let's put the words into the correct order to make questions. Розставимо слова у правильному порядку, аби утворити питання. І так, why were they defeated? Who was injured? Who was injured? Хто кого було поранено? So, which team was chosen? Котру команду which team було обрано, так? Which team was chosen? So, where were they taken? Where were they taken?
What was stolen? What was stolen? Що було вкрадено? Ой, вибачте. Так. Who were they represented by? Ким вони були презентовані, так? Представлені. Who were they represented by? Ким вони були представлені? When were they founded? Коли вони були засновані, наприклад. And whose hockey stick, yes, whose hockey stick was broken? Чия клюшка була зламана? Good. Поставте відео на паузу. Task 2. Make the questions to the answers. Поставте питання до відповідей. Clear was, she was asked about the team. Її було опитано про команду. Отже, питання буде звучати: Who was asked about the team? Кого запитали про команду? On the central ring, на центральному катку. The hockey game was held there. В хокей грали там. Отже, питання звучить: Where was the hockey game held? Наступне питання. Так, наступна відповідь. At 6 o'clock, о 6 годині, the match was paused then. О 6 годині матч зупинили тоді. Отже, о котрій годині або коли зупинили матч? When was the match paused? Okay, the fourth one, the basket. It was broken during the basketball championship. Її було зламано протягом чемпіонату з баскетболу. Отже, що було зламано протягом чемпіонату з баскетболу? What was broken during the basketball championship? Okay, five. By the referee. Суддею. The match was stopped by him. Матч було зупинено ним. І шоста відповідь. Ours, наші. Our athletes were chosen to take part in the Olympics. Наші атлети були обрані. Наших атлетів було обрано, аби вони брали участь в Олімпійських іграх. Which athletes, yes, were chosen to take part in the Olympics? Котрих атлетів було обрано, так, для того, щоб вони брали участь у Олімпійських іграх. Поставте відео на паузу, аби записати дані питання. Ну, а ми з вами йдемо до третьої вправи, там, де треба поставити якомога більше спецпитань до кожного речення. Make as many WH questions to each sentence as possible. Example. The Olympic Games were opened in Tokyo on the 5th of June. What was opened on the 5th of June? Питання до підмета. Що було відкрито 5 червня? Where were the Olympic Games opened? Де було відкрито Олімпійські ігри? Питання до обставини місця. When were the Olympic Games opened? Коли вони були відкриті?
Питання до обставини часу. Таким чином, треба поставити якомога більше питань до кожного речення. Окей, так, перше речення. Their motto was chosen by their team captain. Їхнє мото, так, тобто їх девіз обраний був капітаном команди. Who was their motto chosen by? Ким було обрано девіз? What was chosen by their team captain? Що було обрано? And whose motto was chosen? Так, чиє мото було обрано? Далі, the ball was caught on the field by the defender. М'яч було спіймано так на полі захисником. Who caught the ball on the field? What was called by the defender and where was the ball caught? Ну, три питання так десь і є. Three, третє речення. This pitch was not prepared for the football game. Це поле футбольне не було підготовлено для гри. What was not prepared for the football game? Which pitch was not prepared? Це до питання до слова this, да? For what was this pitch not prepared? Для чого не було це поле приготовлено? Далі, three swimmers were injured and taken to hospital. Так, три плавці були поранені, так, і було поранено трьох плавців, і вони їх відвезли до шпиталю. How many swimmers were injured? Who was injured and taken to hospital? And what happened to the swimmers? Ну, тут просто, в принципі, або where were they taken, да? Де їх було відвезено. Давайте так напишемо. Where were the swimmers taken? Так, куди їх було відвезено? Where were the swimmers taken? Угу. Так, the home team was cheered by all their fans in the match. Домашню команду підбадьорювали усі фанати на матчі. Who was cheered by their fans? Who cheered the home team? When was the home team cheered by their fans? Ну, тут хай залишаємо, хай вже буде в активі питання. Okay, and the last one. The sticks weren't used in the game because they were broken. Ага, отже, клюшки не використовувалися в грі, тому що вони були зламані. So, what wasn't used in the game? Що не використовувалося в грі? Why weren't the sticks used in the game? Чому вони не використовувалися? І which sticks weren't used?
Окей. Ну, відповіді на це питання, на жаль, в принципі, в реченні ж немає. These sticks, yes, or our sticks. Ну, окей. Окей, поставте якомога більше питань до цих речень, наскільки можна. Окей, so that's all for now. Наразі це все. Більше інформації, звичайно, за граматичним довідником, граматичним зошитом, з яким ми працюємо разом з шановними спонсорами цього каналу. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, підписуйтесь на канал, разом цікавіше вивчати англійську мову, ну і, звичайно, розбиратися в її тонкощах. Також долучайтесь до наших щосуботніх вебінарів, які проводяться для вашої вікової категорії о 10:45. Детальна інформація в описі під цим відео. Читайте, долучайтеся, будемо з вами працювати разом щосуботи до кінця навчального року, а можливо і влітку. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному уроці, на уроці Speaking, говоріння. Потихеньку, полегенько, але закінчуємо з вами п'яту тему.
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.